Папа Римський Франциск проти заборони російської церкви в Україні. Папа Римський Франциск вважає нормальним явищем, що абсолютна більшість церков в Україні, які побудовані руками українців протягом століть, належать Москві. Папа Римський вважає нормально, що всі основні святині, які теж побудовані українцями і руками українців, коштом українців, і наша Почаївська лавра, Києво-Печерська лавра, Святогірська лавра, безліч монастирів, вони належать росіянам. Українці це побудували своїми руками, своїм коштом. Чому вони належати має Москві? А може, тому Папа Римський так говорить, тому що він служить Москві, тому що він служить сатані. А якщо ні, тоді Папа Римський нехай доведе це не лише своїм словом, але й ділом. Якщо дійсно Папа Римський вважає, що нормально, коли в суверенній державі Україна інша держава володіє всіма святинями, то нехай він візьме всю свою челядь з Ватикану і вимітається звідти. Нехай йде геть з Ватикану і йде в Рим, де сам шукає собі земельну ділянку і будує собі церкви по Італії. А Ватикан нехай віддасть українцям, щоб ми, українці, в Італії панували. Ось тоді можна буде сказати, що Папа Римський чесний чоловік, що Папа Римський є справжній християнин, і що Папа Римський не служить сатані, не служить Москві, а служить Богу.